Насоси, фільтри і цехи замість теорії. Студенти Криворізького національного університету побували на Кривбасводоканалі, щоб відчути професію на дотик. Єлизавета каже, їй важливо зрозуміти, як вода насправді потрапляє до наших домівок.
Я навчаюся в Криворізькому національному університеті на спеціальності цивільна інженерія, ну, будівництво та цивільна інженерія. Ну, мені цікаво, як відбувається процес більш детально. Ось, приїхала на екскурсію, тому що, ну, цікаво, як відбувається, як вода потрапляє в наші крани. Ось, і, ну, мені дуже цікаво, як тут все відбувається.
На початку цього року між виконавчим комітетом Криворізької міської ради, Криворізьким національним університетом та комунальним підприємством «Кривбасводоканал» був підписаний меморандум про співпрацю, завдяки якому під час екскурсії студенти мали можливість на практиці побачити, як піднімається вода з водосховища, проходить очищення та попадає у домівки криворіжців.
Ми розробляємо зараз нові лекції, новий підхід. У нас буде відкриватися магістратура. Я особисто веду декілька предметів. Один з них – це водопостачання, водовідведення. Він є таким як першим предметом. Дуже важливо, щоб вони бачили своїми очима, як це все відбувається. Тобто не просто десь якісь креслення, десь якісь проекти, ми це все, ми їм розповідаємо, як і розрахунки робити, і як проєктувати. Але результат ось тут. Да? І все, що ми робимо, це для того, щоб отримати максимально ефективний результат. І коли вони це побачать, вони будуть розуміти, чому ми їх навчаємо. Тобто це для цього, по-перше, да, щоб вони розуміли. І друге, це для того, щоб взагалі вони знали, що таке вода, як це складно, і цінували воду, яка до нас тут подається.
Для Кривбасводоканалу це не просто навчальні зустрічі, а інвестиція у майбутнє. Підприємству необхідні молоді фахівці, які зможуть розвивати і модернізувати систему водопостачання міста.
Робота нашого комплексу дуже важлива для нашого міста, тому що ми подаємо воду майже на 60-70% нашого міста Кривого Рогу. Це як питна вода, так і технічна вода була раніше, зараз тільки питна вода. Ми показуємо студентам КНУ від початку до кінця процес фільтрації води, як ми піднімаємо її з водосховища до того моменту, як вона потрапляє до них у будинки, в крани, в будівлі і так далі, тому подібне.
Для студентів це перший крок до професії, яка щодня забезпечує життя у Кривому Розі, адже без води неможливі будні жодної родини. І саме ці майбутні інженери відповідатимуть за її надійну подачу.